Україна у скорботі. Ми зібралися на Майдані Незалежності, щоб віддати шану і честь, попрощатися з полеглим воїном-захисником, героєм України, людиною, яка поклала ідею боротьби за вільну, незалежну, соборну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Яцко Мирослав Мирославович. Народився 13 січня 1975 року в селі Вижній Березів на Косівщині. Разом з сім'єю проживав в селі Люча Яблунівської територіальної громади. У нього було складне дитинство, він виростав сиротою, але сам створив міцну, щасливу сім'ю. У воїна залишилася дружина, дві доньки, три онучки. Він став на захист рідної землі ще з 2014 року. А 24 лютого, після вторгнення військ Російської Федерації повномасштабного в Україну, добровольцем став до лав 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Був два рази поранений. Після крайнього поранення,
Мамко ж моя, не лай
тривалого лікування і місячної реабілітації повернувся на фронт. І от сьогодні
мамко ж моя,
він повернувся на рідну землю, щоб знайти свій спочинок
не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
навіки. Вічна пам'ять, вічна слава, шана і честь полеглим воїнам-захисникам, захисникам рідної землі.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Помаленьку лежачи постав.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже, милостивий будь нам грішним, дорогі рідні, ми розділяємо вашу біль, горе, але просимо вас разом за Мирослава, який віддав життя за кожного з нас.
Благословений будь завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, вічні. Амінь. Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Доми спочили праведників, душу спочило раба Твого, спасе упокій, і прийми його у блаженному житті, у тебе чоловіколюбче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу раба Твоєго, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти єси Бог, що на аду зійшов, Ісус розрішив закованих, сам і душу раба Твого упокій.
І повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Єдина чистая, непорочная Діво, що Бога без сімени породила, моли спастися душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милости Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокій душі новопреставленого слуги Божого, Героя України Мирослава, і щоб проститися йому усякому прогрішенню вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
І щоб Господь оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів Його, у Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолимо.
Господи, помилуй.
Боже, духи всього тілесного, ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму подав. Сам, Господи, упокій душу новопреставленого воїна, героя Мирослава, який віддав життя за кожного з нас у місті світлім, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, ділом, думкою, все прости, бо немає людини, яка жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина.
Бо ти є воскресіння, життя і спокій, незабутнього новопреставленого слуги Твого героя України Мирослава, за якого молитву нині творимо, щиро молимось, Христе Боже наш, і тобі славу даємо з безначальним Твоїм Отцем, Пресвятим Благим, животворящим Твоїм Духом нині і повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Премудрість, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сушу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних Сиваля апостолів, душу новопреставленого воїна, героя Мирослава, який віддав за життя за Україну, за кожного з нас, освяти осели до лона Авраама, Ісака, Якова, покойно праведним приєднає, йому милує, Господи, бо він є добрий і чоловіколюбний.
Амінь.
О
Блаженному успінні вічний спокій подай, Господи, незабутньому новопреставленому герою України Мирославу, якому молитву і пам'ять нині творимо, і сотвори тут поміж нами у молитві вічную пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
За блажену пам'ять, прощення гріхів незабутнього воїна, героя Мирослава. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не вводи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесні отці, дорога скорботна родина, дорогі всі тут присутні, які прийшли, щоб провести в останню дорогу нашого героя, нашого захисника, того, який буде в нашій пам'яті до нашої смерті, покійного Мирослава. Знаєте, пригадується один такий приклад, що жили два сусіда, і один одному хотів зробити якесь зле.
Але один був розумніший, а один був трошки такий, можна сказати, наглий. Той йому зробив все щось зле. І в кінці кінців перед браму висипав йому сміття. А той узяв відро, помив його, поставив туди повне відро яблук і приніс своєму сусідові і каже: той, хто що має, і те віддає. Знаєте, наш ворог не усвідомлює, що 9 років іде наша війна. 9 років тому наші діти, ми пам'ятаємо всі, у школі говорили, що або Україна, або смерть. І сьогодні тим дітям якраз є 19 років, сьогодні вони стають тими героями. Вони є виховані у біді, вони є виховані у сиренах. Вони розуміють і усвідомлюють, що таке є війна. Дорогі в Христі, знаєте, Христос сказав, що поставив перед своїми учнями дитину і сказав: будете такими, як ця дитина, і ввійдете в Царство Боже. Наші герої, коли дзвонять із передової, вони кажуть: Отче, знаєте, помоліться, бо ми йдемо у бій і не знаємо, чи повернемося. У них тоді розум, дорогі в Христі, щоб ми усвідомлювали, як у малої дитини. Він іде і вірить, що ми за них молимося, що ми тут стоїмо до кінця, як вони стоять там. Чи можемо ми похитнутися? Ні в якому разі. Дивлячись сьогодні на нашого героя Мирослава, дивлячись, як родина оплакує його, дорогі в Христі, ми маємо бути сильними. Ми маємо бути сильними такими, коли дитина лізе мамі на руки, вона приділяє всі зусилля для того, щоб мама її прийняла на руках. І знаєте, ми любимо Україну, але сьогодні ми святкуємо так само Шевченківські дні, того, який говорив, що ви маєте полюбити Україну і в той час лихоліття, во врем'я люте. Дорогі в Христі, іменно те врем'я люте сьогодні воно прийшло до нас, прийшло сьогодні на нашу державу, на Україну. Але, дорогі в Христі, розуміємо і усвідомлюємо, що після цього часу лютого, ненависного настане час розцвітання. Прийде той час, що Україна розквітне, І буде з розправленими плечима. Тому, дорога сумуюча родина, прийміть щирі співчуття, низький доземний уклін нашому героєві, низький уклін вам, які пожертвували своїм найдорожчим, найціннішим. І, дорогі в Христі, пам'ятаємо про наших героїв, пам'ятаємо про кожного із них, бо вони йдуть і дають своє життя. Тому вічна хвала, шана, повага, пам'ять про нашого героя Мирослава, і нехай Бог його прийме в свої обійми, прийме по правиці свого престолу, і нехай він царює разом із нашим Всевишнім. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Героям України тричі!
Слава, слава, слава!
Герою Мирославу тричі!
Слава, слава, слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Дорогі в Христі, сьогодні в 11 годині ми зустрічаємо нашого героя у селищі Яблунів і супроводжуємо додому. Завтра о 12 годині будемо служити похорон і будемо супроводжувати тіло нашого героя Мирослава на вічний спочинок. Пам'ятаймо про нього, пам'ятаймо про всіх героїв. І нехай Бог заквітчає їхні голови нев'янущим вінцем слави. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу святому!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годині, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко, буде,
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Мирославу тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.